Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Церква адвентистів сьомого дня звершила молитву за українських медиків. У столиці надають допомогу біженцям зі Сходу України. У Львові пройшов благодійний концерт християнської співачки Оксани Козунь. Напередодні Дня медичного працівника адвентисти сьомого дня здійснили спільну молитву за українських медиків. Така молитва пройшла у храмах адвентистів по всій Україні. Віряни церкви просили Божого благословення для українських лікарів та молилися за їхній добробут.
Господь, мы молимся, чтобы Ты особым образом коснулся тысяч людей, которые в Украине работают в медицинской сфере. Что в первую очередь они знали Тебя как своего личного Спасителя и Господа. Чтобы они следовали принципам библейским в исцелении людей, Господи. Чтобы они следовали за Тобой, куда бы Ты их ведешь. Даруй им мудрости, когда они принимают сложные решения, от которых зависит жизнь многих людей. Господь, мы просим, чтобы также их здоровье было крепким. Ты знаешь, в каком режиме обычно работают эти люди, что они очень часто не досыпают, Господи, что они перетруждаются, поэтому наша молитва сегодня о их здоровье и также о здоровье их семей.
За лікарів молилися не лише церква адвентистів сьомого дня і всі християнські конфесії України. Адже з такою ініціативою виступив міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Саме він надіслав листа з проханням про молитовну підтримку для наших лікарів усім християнським конфесіям та релігійним організаціям.
Ми знаємо, які події відбуваються у нашій країні, в тому числі задіяні в антитерористичній операції медичні працівники, і вони і в Національній гвардії, і в Міністерстві внутрішніх справ надають допомогу багатьом пораненим людям і мирним мешканцям. І їм потрібно Боже благословіння, тому я звернувся з проханням до церков надати його.
Також міністр додав, що на його глибоке переконання віра є дуже важливим елементом в житті кожної людини, адже часто саме вона рятує, коли медицина безсильна. Порятунок під кулями – саме так можна назвати роботу медиків, які проживають на сході України. Про непросту ситуацію на Донбасі, допомогу біженцям та посвячену роботу українських лікарів – дивіться далі.
Виїхати із небезпечного Слов'янську важко. Транспорту не вистачає пального, так як в місті майже не лишилося вцілілих заправок. Через це паралізована швидка, пишуть у соціальних мережах. Але у Міністерстві охорони здоров'я цю інформацію не можуть ані підтвердити, ані спростувати. Зі Слов'янськом банально немає зв'язку.
Тому після закінчення антитерористичної операції вся інформація буде ретельно перевірятися.
У Міністерстві охорони здоров'я закликають родини з дітьми вибиратися з буремного Сходу. Нині вони можуть розселити до 30 тисяч чоловік по санаторіях, готелях, будинках відпочинку в інших областях України. Віряни церкви адвентистів сьомого дня теж готові надати прихисток всім потребуючим. Нагадаємо, попередні дві суботи по церквах проходив спеціальний збір добровільних пожертв. Зібрані кошти направлені на допомогу біженцям зі Сходу. До того ж, після звернення керівника церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктора Алєксєєнка до кол-центру телеканалу «Надія» надходили безліч дзвінків від людей, які готові допомогти.
Це дзвінки як тих людей, які хочуть допомогти фінансово. Також це люди, які хочуть прийняти людей у себе, тобто мають можливість надати своє помешкання для того, щоб прийняти біженців з тих регіонів.
Натомість ті, хто залишається в зоні бойового конфлікту, шукають сховища, а тамтешні медики відважно і посвячено рятують життя пораненим та під кулями надають необхідну допомогу кожному.
Ми не можемо відповісти на питання, хто є терористом, а хто є цивільним. Тому що для лікарів немає різниці, кому надавати медичну допомогу.
Олена Козленко, Костянтин Манільч, Вісті Надії.
В час, коли наша країна переживає посттравматичну кризу, коли люди завмерли в очікуванні змін, спілка християнських письменників організувала круглий стіл. Громадські активісти, публічні діячі і просто небайдужі мали можливість висловитись та обговорити проблеми, які турбують сьогодні громадськість найбільше. За дискусією спостерігала і Марина Скрипій.
Громадські діячі, актори, представники різних церков та соціальні працівники зібралися за круглим столом, аби висловити свою думку з приводу останніх подій в Україні, обговорити нагальні питання, завислі у повітрі та поділитися тим, що наболіло.
Винахідник ще СРСР.
Таку зустріч організувала Спілка християнських письменників України.
Балюк Сергій Васильович є. Нашою метою є започаткування платформи для того, щоб духовна, культурна, наукова інтелігенція, громадські активісти були почуті, а їх напрацювання набували ваги та реалізації.
В обговоренні брали участь і представники церкви адвентистів сьомого дня. Зокрема, В'ячеслав Корчук розповів про роль церкви у формуванні особистості.
Я думаю, що і християнська церква може внести свій вагомий, важливий і посильний вклад в побудову або виховання нової людини, культурної людини, більше того, духовної людини.
А загалом лейтмотивом всієї зустрічі була політична ситуація в Україні. Торкнулися теми євроінтеграції, яка викликала невелику дискусію за круглим столом. Представники духовної та інтелектуальної еліти прийшли до висновку, що вони не можуть стояти осторонь та спостерігати за руйнівними процесами у державі. Тому подібні заходи повинні стати інструментом впливу на новообрану владу. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Молодіжна організація «Агапе», що переймається проблемами сім'ї та дошлюбних відносин, нещодавно випустила підручник із сімейної психології. Він рекомендований для навчальної програми у всіх вишах країни. З автором підручника та керівниками молодіжної організації спілкувалася Олена Козленко.
Молодіжна організація «Агапе» нещодавно випустила навчальний посібник «Сімейні відносини і батьківство». Цей підручник рекомендований Міністерством освіти в програму всіх вишів країни, що вивчають дисципліну соціологія та психологія. Автор книги професор Олександр Корман більше 10 років вивчав проблеми батьківства і став першим в Україні, хто підняв цю тему та зробив її наукою.
Молодь закінчує вузи, але не отримує, скажімо, отримує спеціальності за фахом, але не отримує знання, як будувати сім'ю, як будувати життя. І тому моя ідея полягає в тому, щоб в кожному вузі України обов'язково було предмет, де навчають, як бути татом та мамою.
Професор Корман поділився, що створив нову спеціальність в Міжрегіональній академії управління персоналом, пов'язану безпосередньо з сімейно-будівничою тематикою, а також започаткував молодіжну організацію «Агапе», яке відсвяткувало вже свій другий день народження. Автор книги не просто так став доктором наук у сімейній психології. З дитинства він ріс у багатодітній сім'ї батьків-алкоголіків. Щодня спостерігав за конфліктами, бійками та пияцтвом і завжди мріяв вирватися з цього замкнутого кола.
Тому, в принципі, коли я знайшов вихід, тоді я почав розуміти, що всі відповіді, в принципі, вони в Слові Божому, але люди не розуміють Слово Божого, якщо їм просто так його подати. То треба професійно підійти до питання. І тому 12 років свого життя я вивчав все, що тільки можна про сім'ю, з різних джерел.
Організація займається психологічною допомогою та реабілітацією дітей і молоді внаслідок складних сімейних відносин, а також проводить тренінги та семінари для підлітків та молодих сімей, навчає їх правильним відносинам та основам батьківства.
Культура отношений в семье, она, по сути, формирует культуру отношений потом в обществе. Поэтому основная задача наших тренинговых программ – это просто изменить модель отцовства в человеке. Все программы, которые у нас есть, они, по сути, на это направлены.
Одним з таких проєктів є школа дошлюбних стосунків, керівники та волонтери якої їздять середніми навчальними закладами столиці та проводять лекції старшокласникам про правильні стосунки між чоловіком та жінкою. На консультаціях пояснюють, чому не рекомендовано інтимні стосунки до шлюбу.
Главная их цель – это научить подрастающее поколение, нашу молодежь, к осознанному вступлению в брак и правильно строить непосредственно отношения между парнем и девушкой.
Загалом за 2 роки існування молодіжні організації «Агапе» можуть подякувати понад 1500 людей за надану допомогу. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Психологи говорять, що значна частина людей у світі не вміє спілкуватися одне з одним. На Львівщині у триденному таборі «Ти не один», організованому для тих, кому за 30, навчали правильному спілкуванню та позитивному мисленню.
Уже декілька років поспіль на території санаторію «Барвінок», що у Новому Роздолі, проходить триденний табір «Ти не один» для одиноких людей. Сюди приїжджають не лише з Західної України. Останні 2 роки табір відвідували і жителі інших областей.
4 роки тому в нас дуже така гарна ідея виникла з друзями, що табора не робити тільки для дітей, підлітків, для сімей, але для людей, яких за 30. Ну, кому за 30.
Табір націлений на те, щоб люди могли знайомитися та вчитися спілкуватися один з одним. Саме спілкування змінює кожного з нас, а друзі допомагають ставати кращими, впевнені організатори.
Спілкування, воно було закладене Богом. І спілкування, коли людина спілкується з іншою людиною, ця дружба дає такі хороші результати, що людина може виразити себе.
Цьогоріч основна тема табору – позитивне мислення, а у кожного учасника своя причина приїзду.
Знайти нових друзів, так, збагатитися духовно, відпочити фізично.
Чому я сьогодні сюди приїхала, щоб почути, що Господь мені хоче сказати, де мені далі їхати, служити.
Я также прибыл сюда, чтобы найти новых друзей. И немножко отдохнуть, да.
Але знайти нових друзів не так вже й просто, адже не кожна людина вміє правильно будувати стосунки з іншими. Чому, розповідає сімейний консультант Лідія Нейкурс.
Потому что их никто не учит этому. И люди испытывают такую нужду. Пытаются построить отношения, не получается. У меня даже иногда опросы, я такие делаю опросы. Значит, как вы думаете, почему у вас не получается построить отношения? И люди такие причины выставляют, страшное дело, там целые пачки.
Зазвичай причинами є зовнішній вигляд, невміння вирішувати конфлікти, нерозуміння інших.
Пожелание одно – правильно, красиво строить отношения с людьми любого возраста.
Психологи виділяють 6 способів, які дають змогу привернути до себе людину. Виявляйте щирий інтерес до людей. Посміхайтеся. Не забувайте, що для людини її ім'я звучить найсолодше і найвагоміше будь-якою мовою. Будьте уважними слухачами, спонукайте інших говорити про себе, ведіть бесіду в напрямку зацікавлень вашого співрозмовника. Допомагайте людям реалізувати прагнення їхньої власної значущості і робіть це щиро. І не забувайте, спілкування з людьми – це мистецтво. Текст начитала Каріна Дрозда, журналістка Вікторія Михальчук, оператор Юрій Шута, Львівщина, Вісті Надії. Більше новин дивіться в традиційному короткому огляді.
Днями відбувся парламентський молитовний сніданок під назвою «Нова Україна у майбутнє з Богом», який організував голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Під час молитовного сніданку обговорили ситуацію в Україні за останні півроку, як молитва допомогла у скрутний для країни час, як нині допомагає на Донбасі. Нагадаємо, подібні парламентські молитовні сніданки в Україні проводять уже кілька років.
Більше 7 тисяч абітурієнтів з Донецької та Луганської областей зареєструвалися для складання зовнішнього незалежного оцінювання в інших регіонах України. Абітурієнти, які перереєструвалися для проходження тестування в інших регіонах, будуть писати ЗНО під час другої сесії 1 липня. Більше того, для жителів Криму і Донбасу, у яких не буде можливості складати тести під час другої сесії, буде проведена третя сесія тестування уже в університетах, куди абітурієнти будуть вступати. Названа найбільш спортивна нація Європи, таке звання здобули швейцарці. Останні статистичні дані показують, що 70% жителів Швейцарії займаються спортом, а це найвищий показник в Європі. 69% населення країни у віці від 15 до 74 років ведуть активний спосіб життя. Найпопулярнішими видами спорту тут є лижі, біг і тренування у фітнес-центрах. Абсолютно неспортивними себе визнали лише 26% респондентів. ДАІ склала список автомобілів, які найчастіше потрапляють в ДТП. В Україні найчастіше потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди автомобілі сімейства ВАЗ. У першу п'ятірку потенційно небезпечних з точки зору частоти потрапляння в аварії транспортних засобів також входять Volkswagen, Daewoo, Toyota і Hyundai. А от аутсайдером цього рейтингу є Альфа-Ромео. Водії даної марки потрапляють у пригоди на дорозі найрідше. Разом з тим варто зазначити, що у ДТП винні не автомобілі, а їх водії, тому будьте пильними за кермом. Днями напроти метро Хрещатик встановили великий синій контейнер, всередині якого обладнали веломайстерню. Тут ремонтують старі велосипеди і дають охочим безкоштовно покататися. Будь-яка людина може взяти двоколісний транспорт, щоб поїздити по місту. При бажанні можна заплатити будь-яку суму, вона піде на потреби велоферми. Або ж користуватися велосипедом безкоштовно. В Іспанії тепер не переймаються тим, де знайти пляжі для собаки. Там відкрили спеціальний басейн, поплавати у якому може кожна охоча собака. Підприємець втілив свою любов до чотириногих у проєктування собачого басейну разом з фонтанами, гірками та іншими радощами. Федеріко Кано створив комплекс за межами Барселони, за допомогою якого собаки можуть отримати полегшення у літню спеку.
Адвентистський санаторій «Барвінок», що у Новому Роздолі, відкрив свої двері для 13 біженців з Криму. У рамках проекту «Львів. Місто надії» християнська співачка Оксана Козунь дала благодійний концерт, на якому збирали кошти для сімей із Криму, що незабаром поселяться на Львівщині у Новому Роздолі.
Мальовничий санаторій «Барвінок», що на Львівщині, незабаром стане тимчасовим захистом для 13 біженців із Криму. Їм допоможуть адаптуватися у новому середовищі, знайти роботу та нових друзів. Саме для цих сімей у Львові провели благодійний концерт.
І в зв'язку з тим, що сьогодні багато людей страждають через кровопролиття, але багато людей, які покинули свої домівки, вони хочуть отримати затишок. Цей концерт був приурочений саме їм.
Організатори заходу переконані, що любов може перемогти навіть насильство. Тому що люблю. Про це співала Оксана Козунь, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, автор оригінальної музики до проекту «І прийде кохання» на телеканалі 1+1.
Я старалась поєднати таку тематику любові, потім перейти любові чоловіка до жінки, потім поєднати любов до матері, до батьків, а потім любов до Бога.
Оксана сама пише пісні. Каже, що для написання потрібна муза, але інколи і треба прикласти зусиль. Бог їх побачить і надихне на потрібну пісню. Зізнається, що спеціальної композиторської освіти немає, а в школі Оксана майже не співала сольно, оточуючі не бачили у ній великого таланту, але її мрія стати співачкою зростала. І з часом вона здійснилася.
Взагалі завжди мріяла з дитинства бути співачкою. Не знаю чому, тому що батьки в мене не музиканти і якби привити любов до музики, в принципі, мені нікому було ніколи. Але серцем відчувала, що люблю музику і мене тягне до музики.
Пісні про любов, пісні соціального характеру – ось про що пише співачка. Слухачам це до вподоби.
Я не сподівалася навіть від цих пісень отримати таке задоволення, що я отримала від того чудового голосу.
Голос дуже сильний, дуже гарні пісні, дуже гарна мелодія. Все з таким сенсом, мені дуже сподобалося.
Тому що люблю. До цієї фрази міг приєднатися кожен бажаючий. Під час концерту для 13 біженців із Криму зібрали понад 6 тисяч гривень.
Ми сьогодні були свідками таких, будемо казати, свідомої участі громади в тому, щоб спільно приймати участь в розбудові держави.
Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Простягайте руку допомоги ближнім і тим, хто потребує вашої підтримки. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.